Це жахливий злочин.
Ці нелюди, що вони сьогодні роблять, це слабкі люди.
Для мене їх немає.
Їх просто треба знищувати.
Охматдит. Цих вісім літер тепер завжди асоціюватимуться в українців із жахом, болем і російським терором. Ця дитяча лікарня – ще один цілком цивільний об'єкт, який зруйнувала ракета ворога. 32 поранених, троє загиблих, серед яких молода лікарка і маленький хлопчик. Це наслідки не інакше, як геноциду. Геноциду українського народу. Своїми спогадами про страшний понеділок, 8 липня 2024 року, та загиблу колегу із нами поділились лікарі Охматдиту, які встигали і надавати допомогу, і розбирати завали.
Ну, ранок почався, як завжди, 8 п'ятихвилинка. Ну, ось пацієнти, прийом. Пацієнти деякі в мене запізнилися, і я думаю, в принципі, це їм врятувало життя. Коли почалась російська атака, ми перебували у відділенні, ми пройшли в місце там, де є дві стіни, ми сховали дітей. Відчуття якесь таке було, що наче щось зверху придавило. Було куча диму, крики дітей, батьків, всі не знали, що робити. Ми намагалися їх заспокоїти, проводили їх до укриття, хоча це було дуже тяжко, тому що підвісний потолок він впав, і ми переступали. Деяких дітей ми несли на руках, батьків поранених ми допомагали з ними йти, спускатися вниз. Ось, після того, як ми спустилися до Emergency, ми почали надавати до першу медичну допомогу постраждалим дітям, батькам. Ось, було багато крові. В цей час телефонували рідні, близькі, ну, хотіли дізнатися, як у нас справи. Ми не могли фізично взяти трубку, тому що перчатки були в крові, от, потрібно було зразу діяти.
Це було зненацька. Зненацька, темрява, дуже багато пилу, як в фільмах жахів. Пожежа була, яку ми загасили, і завали були, тому що треба було вибиратись з корпусу, тушити пожежу, допомагати оточуючим. Були і операції, і багатьох хірургів то теж були поранені. От, і ми їм надавали допомогу. Були діти, але ну, там не було часу розпитувати, що де й коли. Треба було швидко допомогти і відправити в інші лікарні.
Мені зателефонувала донька і сказала, що батько тут досить Шумно, бомби, і потім я почув цей шелест і взрив. В мене в кабінеті винесло все, ну, а врятувала мене шафа, яка накрила. Ну, там садна, то це таке, але я залишився. А після цього, коли вийшов з кабінету, ми організували евакуацію хворих, які знаходились всередині корпуса в самому безпечному місці, тому що там такий квадрат монолітного бетону, на евакуацію донизу. І потім всі лікарі зібралися на emergency у нас, як було в перші дні війни, і почали надавати медичну хірургічну допомогу. І згодом організували пост медичної допомоги одразу біля зруйнованого корпусу, для того, щоб у нас не було розуміння, залишився чи хтось під завалами, чи ні.
Як тільки стався вибух, а це було миттєво, тобто не тривало там долі секунди. І коли все посипалось, перша думка така, що надати допомогу пораненим. І от спочатку в відділення надавали допомогу, потім пацієнтам, які приходили до нас, там лікарі з маленькою дитинкою прийшли, медсестра посічена, це з іншого відділення. У нас у відділенні постраждали тільки лікарі, які проводили в цей час операцію, а так як повітряна тривога почалась після початку операції, <clears throat> то відповідно вони не могли її відмінити.
Після цього нам повідомили, що приліт був у відділення токсикології. Ось тут ми розбирали завали. Тут все було повністю, тут була гора, така повністю дах був спав, кирпичі були все тут повністю. А, здається, та машина була під завалами, ось там. Ось, і це все було, тут ми прибігли, ми звідси, там лежав відвідувач. Ось. Ми пішли забігати в корпус через ті двері. Ось ми пройшли майже ось там, де видно, зараз розчистили туди. Ось тут знаходилась інтенсивна терапія, реанімація, тут тяжкі діти. І якраз прийшов сюди удар. Дружина мого колеги, їй знаходився кабінет на другому поверсі, там, де його вже зараз нема. Я так розумію, вона була не в кабінеті, тому, в принципі, через це вона залишилась жива. Вона в реанімації, стан дуже тяжкий. Зараз також вона знаходиться, але вона прийшла в себе. Навіть ті лікарі, які проводили операцію, вони закінчили операцію і прийшли сюди, вони були, ну, посічені осколками. Але вони, ну, ми бачили там фото, є наш лікар, який після, ну, пошкодження, але прибіг сюди, ну, допомагати, знову ж таки. Так само наші всі колеги це робили, пересічні люди. Коли ми Вже трошки, знаєте, трошки почали вже більше тут людей збиратися. І коли йдуть люди, сюди несуть їжу, воду, а я йшов, мене, знаєте, очі сльозилися від того, що наскільки ми дійсно сильні. І після цього ми повернулися в відділення Emergency, де ми почали евакуйовувати дітей з ортопедичного відділення. Ось, вони лежачі, їх потрібно було з 6-го поверху спускати всіх на щиті і відправляти в інші лікарні.
Після того, як стався вибух, спочатку надавалась медична допомога всім, хто був навколо, а потім в подальшому, як ми надали всім допомогу, звісно, були на завалах, допомагали розгрібати. Ну, от я допомагав виймати поранену співробітницю, яка зараз в лікарні знаходиться саме з цього зруйнованого корпусу. Ну і потім розгрібали завали, тому що треба було швидко зробити якийсь доступ і подивитись, поки не приїхали служби надзвичайних станів, то подивитись, чи немає там ушкоджених дітей, хто на поверхні, або там співробітників. Тому робили все, і розгрібали завали, і надавали медичну допомогу.
В той день якось так вийшло, що добре, що в нас іменно в нашому відділенні було не дуже багато дітей. Десь четверо, мабуть, п'ятеро дітей, це небагато. У них глибокі осколкові поранення загалом ніг, нижніх кінцівок та руки. Хлопчик у нас постраждав 6 років, і мама одної пацієнтки також там, ну, доросла.
Коли пройшло кілька днів, то дійсно тільки зараз з'являються емоції. Емоції такі, що якби вона не потрапила не по тому корпусу, а по нашому корпусу, якби не послухався сигналу повітряної тривоги, а лишився в кабінеті, то от в цей момент дійсно з'являється страх якийсь і жах від того, от, що сталося з самою лікарнею, що досить серйозно постраждала, що зараз ми не можемо надавати допомогу діткам.
Перший день взагалі така була, знаєте, агонія. Ти навіть не розумів, коли ти щось робив, коли ти надавав допомогу, всі відчуття відключаються. Я колись собі думав, ну, не дай Бог, така ситуація буде, як себе вести, що робити. Я в цій ситуації вже побував, і я хочу сказати те, що в цій ситуації відключається все можливе, тобто відчуття якісь, ти просто йдеш, робиш, ти розумієш, що в тебе є пацієнти, ти розумієш, що такі люди, яким потрібно надати допомогу. Ось, і потім вже надвечір, коли я приїхав додому, коли я вже зняв нарешті з себе форму свою, мені якесь почало таке Приходити якесь, не знаю, як осознання. Я почав якось трошки розуміти це все. Ось, і вплинуло, дійсно вплинуло на психіку, коли ти розумієш взагалі, що сталося. Так само, коли зараз приходиш, дивишся на своє місце роботи, де, в принципі, ти багато часу пропрацював, багато гарних спогадів.
Російська атака на Охматдит в одну мить обірвала життя, зокрема й лікарки-нефрологині Світлани Лук'янчик. Вона працювала у відділенні, де лікують дітей із хронічною хворобою нирок. 30-річну жінку поховали 10 липня у Львові, звідки вона й була родом. Професіонал із чуйним серцем. Саме так згадують Світлану її колеги в Охматдиті.
Найбільш цінний спогад – це її чуйне ставлення до кожного пацієнта, якого вона готувала до трансплантації. Всі пацієнти, які вона лікувала, вони одразу писали мені, співчували. Одна із перших трансплантацій – це був хлопчик Богдан. Це перша трансплантація від посмертного донора. Ми нирку привезли з Запоріжжя, і вона була лікуючим лікарем. Так ось мати цього хлопчика мені писала, що коли Богдан побачив ці жахливі кадри і дізнався, що загинула лікар, і він не мог заспокоїтись, і він потребував досить важкої психологічної такої, отримав важку психологічну травму, і потім ще і психологічний супровід, і досі він не може оговтатись від цього жаху. Останній раз ми з нею спілкувалися за 15 хвилин до загибелі. І вона телефонувала узгодити деякі моменти, і я обіцяв, що я зайду в відділення, і ми поспілкуємося вживу, оцінимо обстеження, які були зроблені, але, на жаль, цього не сталося. Ракета влучила прямо в відділення її, в якому вона працювала, де знаходились діти на діалізі, діти, які проходили підготовку до трансплантації нирки і які проходили посттрансплантаційне обстеження. Світлана Олегівна, колеги розповіли, що вона остання, хто побігла перевіряти гемодіаліз, діалізний зал, залишились ли чи там хворі, чи ні. І її вибуховою хвилею винесло на вікна.
Ми просто співпрацювали, ми не сильно там добре знайомі були, але ми співпрацювали, наше відділення, воно По всіх відділеннях працюємо. Ми працюємо з усіма лікарями. От, ми приходимо, в них тяжкі діти. Ми приходили, з ними працювали. Ми також з цією колегою, там, якщо якісь там є, виникають питання по пацієнтам, ну, там, спілкуємось, ми з усіма так працюємо. От, це, ну, це велика сім'я і в принципі, важко, тяжко втрачати, тим більше своїх колег.
Це жахливий злочин, який, ну, не можна порівняти ні з якими іншими. Тому що дитяча лікарня – це не те місце, куди взагалі повинні влучати ракети.
Ці нелюди, що вони сьогодні роблять, це слабкі люди, я не знаю, я просто стараюсь так толерантно це висказатись, ось, які б'ють туди по беззахисних дітях, по людях. Ну, це взагалі це не військові, це я не знаю, хто це такі.
Їм нема чого казати. Їх просто треба знищувати, щоб більше не повторювали такі от теракти.
У мене рана, вона, на жаль, зростає з кожним днем. Коли ми чуємо про загибель дітей, про загибель наших воїнів, які відчайдушно порою боронять нашу країну. Я не буду звертатись до них, для мене їх немає.